Друзі, всім привіт! Вас вітає Андрій, канал Formus Service. І сьогодні в нас на ремонті є ось такий Fuji, Fuji X S двадцять. Нова камера, скажете ви, що вона в тебе робить, Андрію? Я теж не знаю, що вона в мене робить. Суть в тому, що є в неї проблеми. Проблеми полягають у тому, що перестав працювати динамік для виведення звуку. Тобто в нас зараз камера оніміла і ніякі ні системні звуки не відтворюються, ні тоді, коли ми запишемо відео і хочемо його переглянути, воно не відтворюється, при тому, що коли ми включаємо в роз'єм навушників навушники, то все в нас окей. Давайте спробуємо записати відео. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вау. Гарна така рамочка, як на моїй Sony. І бачимо, індикатор запису мікрофонів у нас працює, все окей. Завершуємо запис відео. І вмикаємо його. І в нас жодним чином нічого не чути. Пробували дивитися інструкцію, може якось треба збільшити звук і так далі, але в налаштуваннях все включено і звук не працює. Тим більше власник камери скидав налаштування, ну тобто поглиблювався в цю тему, і звук все одно не працює. Тому наше, наше з вами завдання розібрати цю камеру і розібратися, чому є те, що ми бачимо, чому звук пропав. пропав. Насправді для мене особисто, напевно, це, ну, як сказати, це би не було великою проблемою, але хотілося б, щоб камера працювала повноцінно, повністю і гарно. Будемо допомагати власнику камери і розбиратися. Таку камеру я ще не розбирав, розбирав ікс ес десять раніше. Вірніше, ікс ес десять мені подобається камера, і ця наразі також подобається. Ну, гарна камера, якісно зроблена і не коштує всі гроші світу, як то зараз модно казати, і має багато плюсів, як на ту суму, яку за неї просять. Що я взагалі думаю про цю проблему? Значить, можуть бути дві такі найочевидніші причини. Перше, це вихід з ладу самого динаміка, він ось тут. Але насправді я щось в це мало вірю, хіба, можливо, якийсь збіг обставин або бракований сам динамік. Друге, це те, що, можливо, в нас камера постійно думає, що вона підключена до навушників і перенаправляє весь звук сюди. Таке може бути. Якщо щось потрапило в конектор або були неякісні навушники, там щось залишилося, але насправді, ну, конектор працює справно і наразі щось говорити подібне досить важко. Вот. Це такі найбільш очевидні причини, які би могли бути. Але ми побачимо і, надіюсь, швидко розберемося. Ми розбираємо камеру.
Ну, це рішення з відклеюванням гумок мені не дуже подобається, чесно кажучи. Ще є два гвинти ось тут. Також нам треба буде відклеїти і ось ці всі гумки, що мені теж не подобається. Але що вже зробиш? Ну, це паскудство, якщо чесно, тому що стирається воно, як бачите, погано. Коротше, і то все прийдеться, певно, переклеювати на новий скотч. Ну, це, що вони поробили купу наклейок, це ну, нікуди не годиться, відверто кажучи, нікуди не годиться. Тому що розібрати без слідів втручання буде досить проблематично. А я так не люблю, я люблю, щоб нічого видно не було. Так, що я можу сказати? Мої перші враження про цю камеру. Камера гарна, але мені не дуже сильно подобався пластик, з якого вона зроблена. Ну, просто він якийсь такий не сильно дорогий, мені здається, але це може суб'єктивне враження. Ну, але кому може подобатися оцей момент з тими всіма приклеєними компонентами? Я розумію, що в умовах авторизованого сервісного центру це окей. Ти там відклеїв, в тебе є набори нових гумок, клеїш зразу нове, воно там багато не коштує, але ну і не маєш проблем. А я що з цим буду робити? Подивіться. Тож мені треба буде це все вичищати і наклеювати на нові, на новий скотч. Переважна більшість сервісів, які ремонтують, скоріше за все, так робити не будуть. Але тут, щоб воно трималося, то треба буде з тим добре попрацювати.
І це ми ще, ну, наразі тільки розібрали камеру. І то зняли тільки верхню частину. Пам'ять запаяна. Тут є якісь контакти. Що це у нас таке? Що воно відповідає? Можливо, сенсор якийсь? Не знаю. Нас цікавить з вами динамік. І динамік у нас тут є зліва. І ми бачимо два провідника: синій, ой, червоний і білий, який йде до динаміка. І зараз я їх акуратно відпаяю, і ми поміряємо сам динамік. Чи він не в обриві. Я чомусь більш ніж впевнений, що з динаміком все у нас є окейчики. Але всяке може бути. Ми всяке в житті бачили. І походу він у нас все ж є в обриві. Дуже цікаво. сто тридцять п'ять мегаом, то щось дивне. Значить так, дорогі підписники і глядачі, я знайшов в коробці старий динамік від iPhone чотири. До речі, я не міряв його опір, але я думаю, що короткочасно ми можемо його підключити і потестити з ним. І воно так само ніфіга не грає. О, вже грає. А тільки що не грало. А, ну тут я погано просто припаяв, мабуть. Ну, ви чуєте. Годину, наприклад. Зараз ситуація яка? У нас камера записує звук. Ну, все так само, все повернулося. Звуку далі нема. Як ми можемо чути, динамік в нас працює. Тобто я підозрюю, що справа в нас в самому динаміку. Він має всередині десь обрив. І через то в нас є ті всі проблеми. Питання в тому, де взяти такий динамік. Бо недавно ми робили себе прибирання і викидали всяке куча всякого барахла, де могло таке бути. А зараз, як завжди, такий ремонт <laughs> трапляється один раз в ніколи, коли треба якийсь такий схожий динамік, але він трапився от зараз. Можливо, я розберу конкретно цей динамік. Ну, для початку я поміряю опір, бо там би мало бути вісім-десять ом. Принаймні на оригінальному такий опір, не знаю, чи він правильний, якщо там є обрив, але схожий на правильний. І щось підберемо і, можливо, туди запхаємо. Значить, друзі, по динаміку. Динамік ось цей оригінальний. І я його, бачите, тут пробував розколупати, думав, що, можливо, в нас тут є обрив на контактах, які виходять з обмотки цього динаміка, але тут все залито пластиком. Коротше, воно мені смердить, і я не хочу в тому дуже сильно розбиратися. Вот. Я зробив наступним чином. Ходив в одну компанію, яка продає запчастини до телефонів, і вирішив купити якісь динаміки зі старих, наприклад, Nokia і так далі. Ось, наприклад, динамік від Nokia дванадцять нуль два. Ну, бачите, я сходив і купив те, що було. Я купляв різні типи динаміків для того, щоб, можливо, якщо вже не буде зовсім ніякого варіанту, якось адаптувати корпус і встановити той динамік. Але бачите, що він і грубий, і великий, і він нам сюди ніяк не підходить. Динамік від Motorola C триста тридцять, в принципі, вже більш схоже на те, що він сюди може підійти, але так само ці два контакти, вони нам тут заважають, і більше того, треба би було ось тут підрізати корпус трошки, ось в цих місцях. Також я ще тут купив спікер для Nokia шістдесят один нуль нуль, здається, такий маленький. Ну, хто ремонтував Nokia старі, то впізнає такий спікер. Ну, вони в багатьох моделях використовували. Але це все фігня, тому що в кінцевому результаті я все ж знайшов оригінальний динамік, такий, як встановлений в Fujifilm, знайшов такий, як треба. У нас є одна донорська камера, я про неї згадав і витягнув. Добре, що і в старіших Фуджіках використовували вони точно такі самі динаміки. Тому будемо ставити динамік такий, як треба. І це є дуже добра новина. Прям дуже добра новина. Тому що я, звичайно, люблю творчу роботу, щось адаптувати і так далі, але коли цього можна не робити, то цього не треба робити. Тому що хочеться все зберегти в перз-, первозданному вигляді, і щоб воно було красиве. І якщо людина якась буде після нас ту камеру розбирати, не знаю коли, але буде, то щоб все було чітко і красиво.
Один, два раз, раз, два, три. О, а тепер я розумію, для чого людям був звук, бо тому що ми чуємо звук запису, початку запису, і це є дуже добре. Можливо, в кінці також буде звук, що є не менш важливо при роботі. Так, є. Ну, да. Дивимось. Раз, два, три. О, тепер я розумію, для чого людям був звук, бо тому що ми чуємо звук запису, початку запису, і це є дуже добре. Можливо, в кінці також буде звук, що є не менш важливо при роботі. Ура! Нарешті. Збираємо далі. Так, друзі, камера є зібрана і камера вже працює. Але ми переходимо до того етапу, який мені саме найбільше в цій камері не подобається. І що мені взагалі в цій камері найбільше не подобається, це ось ці всі гумки. По факту, майже зі всіх сторін їх треба зняти. Ну, брешу. Ось цю можна було і не знімати. Можна було тільки зверху її трохи відклеїти. Можна було відклеїти трошки ось цю гумку. Можна було відклеїти ось тут трошки. Ось тут трошки. Ну, а цю от треба було віддерти повністю. Будемо знати на майбутнє. Але загалом ці гумки такі паршиві і відклеюються дуже сильно погано, і не знаю, що я буду з тим далі робити. Це вже не тримається, тому це все, мабуть, буду здирати і переклеювати на новий скотч. Як би це печально не звучало. Разом з тим, в мене всі руки, бачите, вже рукавиці стали брудні, чорні, через те, що клей з гумок попричіплявся до рукавиць, і через це на рукавицях більше збирається бруду. Я думаю, що я зроблю наступним чином. Візьму і потестую ще добре цю камеру, аж тоді будемо клеїти гумки всі як має бути. Можливо, зараз ще поздираю те все, що тут позалишалося, ці залишки клею. Ну і так само з цією наклейкою. Вона дуже паскудно зривалася. По факту нам тут треба було відкрутити цей гвинт і ось цей, здається, або ось цей. Але мусив я віддерти її повністю. Але її я посаджу на той самий клей і думаю, що все буде з нею добре. Хоч щось. Вся камера в тому клеї. Абсолютно кожна поверхня брудна.
Ну що, друзі, камеру я перевірив. Насправді розбирав її ще раз, скажу чесно, бо не працював в мене видошукач і шлейф верхніх кнопок, ну також там не було десь контакту, я його погано за-, застібнув і в мене не було трохи інтерфейсу і не перемикалися режим. Зараз все добре, видошукач працює. І ці всі гумки я залишив на старому скотчі, бо він дуже-дуже жорсткий і він тримає, блін, дуже сильно. Я його навіть от відмити всюди не можу, зараз ще буду відмивати. А ось цю одну ми все-таки переклеїмо, бо там дуже той скотч позминався і виглядає так, що воно треба його переклеїти. Я вже наніс новий скотч від три ем і будемо приклеювати. Головне одразу попасти чітко і гарно все наклеїти. Праймер вже, до речі, наніс на корпус також, пропраймерував. Це липке від того всього клею. Блін, не знаю, як тут краще почати, можливо, з цієї сторони. Ну, другий раз вже камера мені легше розбирається, звичайно, як завжди, бо я вже знаю, як це краще зробити, де краще не відклеювати гумки. На цьому, друзі, ремонт нашого Fujifilm X S двадцять є завершеним і, надіюсь, вам сподобалось. Ремонт був нескладним, але для мене був доволі складним через ті гумки, мені не подобається те, як воно зроблено. Але будемо знати і наступного разу витратимо менше часу на таку от маленьку і гарну камеру. Загалом камера красива, Нею я довго не користувався, але якщо в когось є така камера, то напишіть, будь ласка, ваш відгук в коментарі. Цікаво, як вона вам, і, можливо, в когось є, ну, хтось може написати порівняння з ікс ес десять. На цьому все. Буду радий бачити вас в наступних відео, в коментарях, або просто ставте лайки і побачимось в майбутньому. Па-па!